Леся Балан уже 2 тижні за направленням Хмельницького міського центру зайнятості оволодіває новою спеціальністю. У стінах Хмельницького професійного ліцею опановує фах швачки. Впевнена, здобуті навики дозволять і на кусень хліба заробити, і родину обновками порадувати.
У нас тільки курси почалися, і ми до липня місяця маємо навчатися тут. Це знайшла роботодавця, яка мені підходить і по місцю знаходження його, і мого місця проживання, що мені недалеко. І все влаштовує поки.
Уже кілька років поспіль Хмельницький міський центр зайнятості організовує виїзні акції у рамках Дня кар'єри. Цього разу залучили близько 60 учнів Хмельницького професійного ліцею. Також участь в заході взяли учні ліцею сфери послуг, 25-го вищого професійного училища та міжшкільного учбово-курсового комбінату.
Ми презентуємо наших роботодавців, які мають велику потребу в працівниках саме за тими професіями, за якими учні здобувають професійно-технічну освіту, а також навчаємо їх елементам і техніці пошуку роботи. Для тих, хто бажає продовжувати навчання в вищих навчальних закладах, пропонуємо профдіагностичне обстеження у вигляді тестування.
Роботодавці зацікавлювали потенційних працівників соціальними гарантіями та хорошим заробітком. Пропонували переважно вакансії швейного профілю, закликали до співпраці у якості продавців-консультантів та працівників літнього кафе. Також майбутні випускники мали змогу ознайомитись з тенденціями ринку праці та пройти комп'ютерне тестування вибору професії.
Наш навчальний заклад проводить перепідготовку слухачів центру зайнятості. Ми проводимо за такими професіями, як швачка і газоелектрозварник, слюсар з ремонту, експлуатації газового устаткування. Тобто постійно, можна сказати, йде така співпраця ліцею і центру зайнятості.
У Хмельницькому професійному ліцеї впевнені, така співпраця зі службою зайнятості дає реальний шанс випускникам працевлаштуватися, адже головне у пошуку роботи – бажання бути потрібним суспільству. Інна Левінська та Віктор Альбертович, ТРК «Місто» спеціально для «Подільської панорами».